Я вірила в тебе! Я думала, ти робиш Імперіум кращим місцем! Найкращим у світі!
Усім привіт! З вами знову я, Матео. І у попередньому відео ми розбирали Аріна із нового мультфільма Лего Ніндзяго Повстання драконів. І як я говорив у тому відео, у Аріна була подруга на ім'я Сора, яка теж має немале місце у сюжеті. Тому сьогодні ми неї розберемо. Дізнаємось її предісторію, характер та хто вона така. Ну, давайте ж почнемо. Перше появлення Сори було у новому мультфільмі Лего Ніндзяго Повстання драконів, ну, як я говорив пару хвилин раніше. Вона появилась разом з Аріном у самих перших серіях та являється, по суті, теж одним із нових головних героїв. І якщо у Аріна не було ніяких сил стихій, то у неї вони є, а іменно сила технології. Звучить дивно, знаю, але все-таки це доволі цікава стихія. Завдяки ній вона може перероблювати різні механізми або метал під свій лад, якщо говорити коротко. Як для мене це звучить доволі прикольно, але давайте ж перейдемо до дизайну Сори. У її першому дизайні ми можемо замітити, що у неї є маска, а також її костюм виповнений у розово-білих та синіх кольорах. Ще у неї одна рука механічна, золотого кольору. І можна замітити також і золоті елементи на костюмі, і деякі з них похожі на кота. Що вже говорячи про зачіску Сори, вона розового кольору, та виглядає, ну, трішечки дивно, так як в мультфільмі вона зовсім інша. Але можна це обоснувати тим, що на цій картинці у неї нема наушників. Переходимо до другого дизайну, який не сильно відрізняється від попереднього. Просто додавалась маска ніндзя, а також її фірмені наушники. Мало що сказати. Далі ми переходимо на дизайн з турніру стихій, і тут він все-таки відрізняється. По-перше, появилася все-таки канонічна зачіска з наушниками, тому тепер ми можемо побачити, як вона виглядає по-справжньому. Добавився наплечник, про який я забув розказати у відео з Аріном, а також у неї пропали рукава, як і у більшості костюмів з турніру стихій. Ну і зрозуміло, що саме кімоно трішечки стало більш стильніше. Темно-синього кольору стало набагато менше, та появилось набагато більшого ніжно-синього, чесно не знаю, як сказати точно. І ще деякі брелки на її костюмі помінялись. І що вже говорячи про її фінальний дизайн на цей момент, ще немає фігурки, якщо я не помиляюсь, тому у мене є тільки вирізка з самого мультфільму. Як ми можемо побачити, знову вона поміняла своє кімоно, і воно виглядає, знаєте, доволі красиво. Добавилось набагато більше темно-синього та меншого білого.
Повернувся брелок з котом, який був трішечки раніше, а також додавались наплечники в виді дракона. Ну і на цьому, в принципі, все. Що вже говорячи на кінець на рахунок дизайнів, у Сори все-таки стильні костюми. Раніше вони мені не особо подобалися, як я тільки починав дивитися, але з часом й у них щось появилось. Ну добре, що ми тільки про дизайни та дизайни. У Сори, звісно, класні наушники, але давайте ж перейдемо до того, хто вона така. Думаю, можна розповісти про її предісторію, яка являється дуже цікавою. Коли Сора була ще малою, вона жила у своєму рідному світі, Імперіуму, де було дуже багато технологій. Але одного разу, коли вона дізналась, як там поводяться з драконами, вона вирішила стікти з нього та більше ніколи не повертатись. Зразу після цього сталося злиття, де Сора чуть не загубилась, але знайшла собі нового друга на ім'я Арін. З часом вони разом вступили у команду ніндзя, де Сора почне розвивати свою силу технологій, про яку я розповідав трішечки раніше. Сору не можна назвати прям головним героєм цього мультфільму, але точно подругою головного героя можна. Якщо розповідати про ціль або ж таки мотивацію Сори, на мою думку, це було розповісти всім про те, як мучились дракони в Імперіумі, і зупинити це все, що у неї трішечки пізніше получиться. Ну а після цього вона останеться у команді ніндзя, щоб вчитись і набувати нових навичок разом з Аріном. Якщо й говорити про її арку в сюжеті, то мабуть, що це буде весь перший сезон, тому що там ми вирішуємо всі проблеми в Імперіумі, освобождаємо драконів та розповідаємо всім правду. Ну а також Сора в цьому сезоні дізнається про свою силу стихій, хоч і перший час вона цього не признає і думає, що силу стихій йому просто дарує дракончик. Кстати, його звати Раю. Про нього ми поговоримо якось в інший раз. І так плавно ми переходимо до характеру Сори. Давайте ж почнемо. Сора є доволі розумною, незалежною і сильною дівчиною з болючим минулим. Інтелект та технологічність – це її головна сила, вона в цьому дуже хороша. Вона чудово розбирається в техніці, особливо в різних машинах або мехах, тому і створює для команди ніндзя багато чого нового. Вона є дуже рішучою та мужньою, у різних ситуаціях вона завжди остається сміливою та упевненою в собі. Вона дуже турбується та вірна своїм друзям, таким як Арін та Раю, і завжди готова за них постояти. Але все-таки у неї є і мінуси, такі як страх втратити друга або щось такого, тому що раніше у дитинстві її кинули її батьки, друзі та всі, кого вона знала. І єдиним її новим другом став Арін, і друзями вони остаються до сих пір.
Якщо робити якісь виводи або ж таки закінчувати, то можна сказати так: Сора є доволі мужньою та незалежною дівчиною. Також вона дуже розумна та технологічна, являється інженером команди. Вона завжди готова постояти за своїх друзів та якось ним допомогти. Хоч вона може бути замкнутою собі, або у неї є страх загубити друзів, але з часом вона зможе пройти через цей тяжкий час та стати кращою версією себе разом зі своїми друзями, а також разом з Аріном. Знаєте, говорячи вже трошечки від себе, Сора не є моїм улюбленим персонажем, але я розумію, чому людям вона так подобається. Вона є прикольним персонажем як і по дизайну, так і по історії. Все-таки прикольно дивитися за її розвиттям у сюжеті, і побачимо, що нам нового покажуть і розкажуть про неї далі. На цьому можна і закінчувати. Надіюсь, вам сподобалось це відео, ставте лайки та підписуйтесь на канал, і не забувайте оставляти свої коментарі. Як ви можете замітити, це вже друге відео на тему розбору персонажа, і воно мені подобається. Ці відео цікаво доволі робити та дізнаватися про персонажів більше деталей. Тому надіюсь, що вам буде цікаво і будете продовжати дивитися мої відео. У мене в планах ще зняти декілька відео про інших персонажів, про яких не буду говорити, але скоріше всього це буде або Раю, або Рас, так як вони є новими персонажами. Потім, думаю, приступлю вже до основних персонажів, які появлялись раніше, ну але побачимо. Не забувайте також про мій телеграм-канал, ну а я, мабуть, що пішов. Усім пока! На цьому можна і закінчувати. Надіюсь, вам сподобалось таке відео. Я пробую Лінгангу, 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 лінгангу.